Друзі, всіх вітаю! Сьогодні піде розмова про електромотор та використання його на човні. Які його переваги, які мінуси. Е, Всі зараз аспекти я розповім. Е, Коли ви обираєте е, електромотор для човна, дуже важливо обрати правильну висоту штанги. Бо, ну, грубо кажучи, це в мене Motorguide R тридцять. Вот. е, Сама коротка, грубо кажучи, штанга. Її досить достатньо. Е, Використовую, я зараз трошки перепідняв, використовую десь я його на ось такій позиції, нижче я його не опускаю. Навіть для кільового човна його хватить з головою. Тому багато нюансів е, і аспектів по вибору е, мотора. Тому е, раджу ознайомитись хорошо з документацією, висотою, а ще краще поміряти домотранець, е, висоту. І да, хотів би вам сказати, з приводу кав-плити, е, тут зовсім по-іншому, дивіться. Е, Бо багато хто думає, що, е, грубо кажучи, двигатель знаходиться в води, все супер. Е, Буде підхват воздуху. Е, Орієнтуйтесь десь, от висота винта, орієнтуйтесь десь е, по кілю, по низу човна. Ось десь ось так повинен у вас знаходитись, е, ось так у вас десь знаходиться двигатель, не вище, бо буде підхват воздуху. Вот. Е, Його зручність. Е, Ну, по-перше, тут понятно, що є фіксатор. Є фіксатор е, підйому. Трохи мені незручно це одною рукою. Ось фіксатор підйому по висоті. А так же само зручно на моторгайді те, що е, румпель у нас телескоп, дуже длинний румпель. Це дуже зручно, широкий хват. В принципі, це все класно. Ось. Експлуатую я вже три роки даний мотор. Зауважень я до нього не маю. Ось. е, Тому і дуже важливо, коли ви обираєте електромотор, ви повинні знати те, що е, човен під нього треба обирати. Якщо ви не купили човна, а тільки збираєтесь купити човна, то ширина човна должна бути метр тридцять, метр тридцять п'ять. Поясню чому. Тому що на широких човнах шириною більше метр тридцять п'ять, метр сорок, метр сорок п'ять е, теряються скоростні характеристики. Е, Він не буде такий бодрячок, він резвий, дуже резвий такий не буде. Тому що чим більше вага човна, чим більше сопротивлення, тим е, більше падає скорість. Якщо ви хочете мати маленьку маневреного човна, то вам дуже підійде, особливо грібнушки е, двісті п'ятдесят я от калібрі використовував, дуже резвий, на ньому він дуже швидко йде, все кайфово з підвісним транцем. Маленький комплект, який один чоловік одною рукою закидає, скидає з машини, можна возити не здуваючи.
А, зараз трошки придбав я інший човник. Були нюанси, які мені не подобались, але це я розповім окремо по човнам. Ось, е, тому е, виробник я не буду вам радити. Багато кому подобають китайці, м, комусь моторгайди, е, це Mercury підрозділення. Ось, е, знаєте, не буду, кожна жаба хаває своє болото, але я вам хочу сказати, е, е, зверніть увагу при обранні е, собі електромотора по висоті штанги. Тому що якщо у вас буде, купите ви дуже високу штангу, вам буде незручно керувати двигуном. Ось ця штанга, е, якщо ми говоримо про е, звичайний або з подвісним транцем човен, е, дуже зручна, тому що по висоті е, він якраз буде невисоко у вас знаходитись. Бо коли висока штанга, мотор нижче опускаєте, у вас теряються характеристики, а якщо ви піднімаєте вище, коли ви сидите, вам буде незручно керувати їм. Ось. Тому дуже важливо е, знати ці всі аспекти, моменти при обранні даного мотора. Ось. У мене друг придбав собі Хасквінг, це, я не знаю, там кореєць і китаєць, не знаю точно. Його перевага, що мені сподобалось, е, в нього румпель е, зроблений на е, спеціальному шарнірі, і він піднімається вверх. І навіть коли ми е, рибалимо е, разом, е, дуже зручно, він навіть стає, кидає, там, допустим, на якорь не стаєш, там трохи струя несе його, рибалить. Він навіть не вставаючи, грубо кажучи, румпель вверх приподнятий, стоє, підрулює, пересувається десь там на е, точку, де треба ловити рибу. Ось. Е, Тому така зручність присутня. Хотів би звернути увагу, скорость тут не дуже така супершвидка, але я вам хочу сказати, не один виробник чомусь не зробив чеки безпечності. Якщо ви, грубо кажучи, не дай Бог, випали з човна і човен у вас буде на передачі, ви його не, не, не доженете. Вот. Тому раджу якимось чином е, зробити предохранитель, щоб він, грубо кажучи, розривав це питання. Вот. В плані безпеки. Ну, це, звісно, такий випадок один на мільйон, але м, трошки я здивований, що не один з виробників не подумав про це, щоб розривати цепь і в плані безпечності, чеки безопасності.
Може, нема таких требувань, але присутній такий момент. Ось. Експлуатував я цей мотор три роки на ось такому саморобному кейсі DeWalt. Ну, не DeWalt, це всередині L G Chem ячейки. дев'ять ячеек по двісті вісімнадцять ват, це майже два кіловати або сто вісімдесят ампер годин. За день його розрядити неможливо. Цілий день ходиш і навіть на п'ятій передачі, на самій скоростной, особо різниця не відчувається. А ще хотів би сказати для тих, хто думає, чим швидше їдеш, споживання більше буде. Ні, загрузка впливає на споживання. Ось це в мене другий кейс, Єва сто п'ять ампер годин, літій железофосфатний. Теж я їх збираю. Тут B M S Giken, тут дуже заряджена B M S контролер. Вона через Bluetooth підв'язана до телефону, тому ви можете навіть подивитися розряд, заряд, кількість відданих ампер годин. Можете подивитися, скільки він споживає на кожній скорості ампер. На п'ятій передачі найбільше він бере двадцять два ампера. Ну, це що я бачив, ось споживання. І від скорості не залежить, там перша, друга, третя, п'ята. Тому хто думає, що якщо їхати медленніше, він буде менше споживати, ні. Саме тут, по-моєму, я не знаю, колекторний стоїть, чи як він, переключатель передач. Вот. Там різниці практично немає в споживанні. Так що не думайте, якщо ви будете їхати медленніше, він буде менше споживати електроенергії. Ось. Кому цікаво, звертайтесь. Збираю під замовлення ось такі акумулятори. Іноді вони є в наявності, але дуже рідко, бо дуже швидко розбирають. От. Ну, якби, начебто все розповів. Тому кожен визначає сам для себе виробника. І якщо вам це відео було полезним, ставте лайк, підписуйтесь. Багато цікавого буде на моєму YouTube каналі.